Гриві, Чарлі. У 16 нічого більше не має сенсу. Починається старша школа. Думки про вибір універу і все це важко. Так. Чарлі, я хвилююся за тебе. Я помітив, що в тебе сильний стрес. Коли ти поклав руку туди, мене накрила дисфорія. Oh, Наша дружна компашка розвалюється. Я хвилююся за тебе увесь час. Ненавиджу так почуватися. Я не знаю, що робити. Я кохаю його. Людям потрібно більше підтримки, ніж може дати одна людина. Ти можеш бути поряд, триматися разом, навіть коли важко. Це любов, сонце. Ми просто хочемо бути поряд. Дозволь нам це. Близькість означає довіряти комусь достатньо, щоб відпустити контроль. Не хочу, щоб перший раз був незграбним. Класно, що ми на секс освіті. Може, почуєш гарну пораду? А може і ні. Problems, to... Хочу зізнатись Ніку у коханні. Ніку? Так. Що зробити для тебе? А для мене нічого. Радий знайомства. Так, він реально сексі. О боже!